На дно ями кладемо компост, перегной, ну що є.
Сергій Борисенко разом зі своїм вчителем садить грушу сорту Леся на подвір'ї Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2.
Отут щепа живцем була зроблена якраз з груші, яку садила Леся Українка. Називається груша сорт Леся. Коренева система якраз ось буде на рівні з ґрунтом, ось щепа повинна бути. І щоб воно гарно приросло все, треба буде ґрунту підсипати поживного.
Саджанці груші приїхали до Чернігова із садиби родини Косачів, що на Волині. Аби 120-річна груша поетеси не загинула, дерево вирішили розмножити і розсадити по всій Україні.
Леся Українка, вона була біля груші, вона любила цю грушу і смакувала плоди. Вона ще зростає на території садиби, де жила Леся Українка. Вона вже більше 100 років має вік, але ці маленькі вже груші у вигляді паганчиків Лесі Українки висаджуються по всій Україні. Навколо. Угу.
Буду поливати.
Лесину грушу сьогодні садили і в музеї імені Михайла Коцюбинського.
Ми з превеликим задоволенням приєдналися, тому що ми знаємо, що і Михайло Коцюбинський, і Леся Українка – це були два митці, які жили на початку ХХ століття. Вони знайомі були між собою, вони спілкувалися, листувалися, зустрічалися десь на всеукраїнських таких громадських акціях. Як місточок між минулим і майбутнім, дійсно це деревце буде рости у нашому саду. Сподіваємось, радуватиме смачними солодкими плодами.
Лесина груша належить до літніх сортів та буйно цвіте, каже еколог Юрій Карпенко. Він також долучився до акції.
Я думаю, років через 3-5 дадуть перші плоди, ті справжні плоди, які ми можемо покуштувати.
Окрім Чернігова, Лесину грушу посадять у Мезині та Седневі. Надія Куліш, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.